У Тернівському районі завершується модернізація водогону, який забезпечує водою північну частину міста. Це близько 35 тисяч мешканців та важливі об'єкти інфраструктури – лікарні, школи, дитсадки, промислові підприємства. Проєкт є частиною міської стратегічної програми з відновлення водопровідних мереж міста після руйнування Каховської ГЕС, що має критичне значення для Кривого Рогу. У Тернівському районі водогін довжиною у понад 20 кілометрів уже збудовано. Тепер необхідно спустити воду зі старого, переключити та наповнити новий. Роботи триватимуть по 4 липня включно. На цей час мікрорайон Даманський та прилеглі селища залишатимуться без централізованого водопостачання. Про це завчасно попередили мешканців, аби вони подбали про запас води. Кривбасводоканал організував регулярні підвезення води до більше як 40 точок у північному районі міста.
Стаціонарні діжки з водою. Питна вода проходила лабораторний контроль, є сертифікованою. Кожна діжка ретельно дезінфікується, і як тільки в ній залишається 25% об'єму, її негайно поповнюють. Також діють мобільні автоцистерни, що розвозять воду згідно графіку по точках району. З локаціями розміщення стаціонарних та мобільних діжок можна ознайомитись в наших соціальних мережах за посиланням і переглянути карту. Дякуємо мешканцям Тернівського району за розуміння та підтримку і хочемо запевнити, що після проведення перепідключення водопостачання буде відновлено в повному обсязі.
Ярослав має бізнес на Даманському. Каже, стаціонарні діжки з водою – це вихід у подібних ситуаціях.
В нагоді стало 100%. Супер класна ініціатива. Не треба їхати в інший район. Все по місту. Мене виручило. Може, й когось іще виручить.
Через сайт Кривбасводоканалу в будинковому чаті чи просто від уважних сусідів. У той чи інший спосіб більшість мешканців були поінформовані про причини і тривалість відсутності водопостачання, тож завчасно зробили запаси води. Надалі, кажуть, діжки з водою теж стануть у пригоді.
Можна на сайті зайти, і бочки стоять. Ну, в точках є, можна набирати, вони завозять. Коло нової почти стоїть отам возле 14-етажки стоїть. Ми як проходимося, то бачимо, де вона є.
Графіки знали, написали, що буде з 30-го, а виключили вчора в 11 ночі. І в п'ятницю повинні дати вже воду. Обіцяли, що будуть бочки їздити. Десь є графік, де вони стоять, я не дивилася, мені хватить.
Побачили діжку з водою і на території Тернівського терцентру. Тут мешкають ВПО з категорії тих, що потребують особливого догляду.
Велике дякуємо КП «Міськводоканалу» за можливість таку, яку нам надали. В установі мешкають внутрішньо переміщені особи з обмеженими рухомими можливостями. Без води було б дуже тяжко надавати їм послуги.
4 липня – час завершення робіт із переключення водогонів. Це посприяє покращенню якості водопостачання в Тернівському районі. Тетяна Васильєва, Ігор Притула. Цей день.